Ну що ж, червень промайнув досить швидко і прийшов час подивитися прогноз на липень для овнів. Розпочнемо з загальної енергії місяця. І у нас тут трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що липень для вас, овни, стане місяцем командної роботи, навчання та розвитку через якусь співпрацю. Дуже важливо у липні не замикатися в собі, а шукати якесь партнерство, підтримку, наставників якихось. Можливо, варто звернутися по допомогу до когось компетентного, того, хто порадить щось. Дуже сприятливе в цей період буде піти на якесь навчання, тому що потенціал для росту є, але він прийде лише через взаємодію з іншими людьми. Далі ми подивимося роботу та реалізацію. І тут у нас правосуддя. Правосуддя говорить про те, що в професійній сфері можливі якісь юридичні питання, бюрократичні питання, або це може бути ще щось по заслугах. Якщо ви десь там порушували якісь закони, то, можливо, у липні за це може прилетіти. Або якщо навпаки ви були дуже чесні, то саме у липні вам це відгукнеться, може, якоюсь премією чи чимось таким. Можливо, у липні вам доведеться ухвалити якесь важливе рішення, виправити якісь попередні помилки або розібратися з якимись документами. І це все, що стосується вашої роботи. Далі ми подивимося стосунки та емоції. І тут у нас відлюдник. До речі, якщо ми подивимося, відлюдник своїм ліхтарем нам присвічує на правосуддя. Це буде говорити про те, що робочі питання будуть займати якось багато вашої уваги, і тому у стосунках буде такий собі період усамітнення, але це тому, що буде якби не до них, тому що ви будете зайняті роботою. Можливо, буде якась дистанція, бажання побути наодинці, щоб відновити свій внутрішній ресурс. Тут взагалі ні про якісь конфлікти в родині, а просто про таку глибоку саморефлексію і пошук істини всередині.
Якщо ми подивимося далі наше здоров'я, тіло та енергію, тут у нас ієрофант. Ієрофант говорить про те, що наше тіло потребує стабільності, якогось режиму, підтримки, традицій. Да, Ієрофант – це у нас карта традицій. І тобто нам нужне якесь традиційне харчування, сон, якісь ритуали турботи про себе. По цій карті дуже добре звернутися до якихось професіоналів. Це може бути лікар-терапевт або піти шляхом якогось духовного чи енергетичного відновлення, оздоровлення. Але головне, що по цій карті дуже важливо звернути увагу на свій режим. Тим паче, якщо ви багато працюєте, то можете якби упускати з уваги це важливе питаннячко. І так, виклик місяця у нас вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що головна наша пастка буде у нас в голові. Тобто наші внутрішні обмеження, страхи, якісь сумніви. І ти можеш відчувати себе в якійсь пастці, хоча насправді вихід є. Головне не вірити в ці свої власні обмеження і зробити хоча б один крок назовні. Тому, якщо буде нагрібати, варто розуміти, що вихід завжди є. Підтримка місяця у нас карта Шут. Карта Шут – це легкість, це новий початок, сміливість до якихось змін. Тому підтримка прийде тобі тоді, коли ти дозволиш собі почати з чистого аркуша, без очікувань, без вантажу минулого, просто дозволити собі бути вільною, вільно шагати в це майбутнє, яким би воно не було. А ще дуже радиться по цій карті йти туди з цікавістю. Що б не відбувалося, але ж дуже цікаво, чим воно там все завершиться. І порада у нас на місяць десятка мечів. Десятка мечів говорить про те, що завершується щось дуже болюче. І не тягни з собою це. Воно вже не має життя. Це карта завершення, звільнення. Вона нелегка і тобі може бути не дуже легко, але все, після цієї карти далі вже йде світанок. Тобто цей цикл завершився і звільнилося місце для нового початку чогось нового. Тому, любі овни, липень для вас місяць переосмислення, завершення і нового старту.
Багато внутрішньої роботи, але водночас можливість знайти підтримку в інших та звільнитися від оцих ось якихось ментальних кайданів. Головне, дійте чесно і дозвольте собі свободу і не бійтеся відпустити старе. Гарного вам липня, любі овні, і чекаю на ваш зворотній зв'язок.